Добрий день. Я розкажу про свій додаток, який я написав. Ось, він вже опублікований в Google Play. Називається він "Транслітерація". Ідея додатку була появилася тоді, коли я пробував заповнити форму посольства, коли треба було свої дані, ім'я, прізвище, адреса, тому подібне написати латиницею. В принципі, в них висять такі таблички, в які там написано, що як переводити, але, ну, на жаль, не завжди є, тому що не завжди ти заповнюєш всередині посольстві, а на вулиці, як інколи буває так. І, ну, в деяких випадках це можна просто помилитися, так як там є багато правил. Ось, а, загалом ця програма, яку я написав, а, вміє переводити якраз будь-які слова з кирилиці на латиницю. Це якби її основне призначення. А, цю програму я написав, орієнтуючись, що так як програмістам в Україні дозволено такі продавати додатки, я вирішив таки спробувати а, і зробити її платною. Аргументуючи це тим, що поставивши мінімальну ціну, я аргументував це тим, що я не вставляю там ніяких аналітик, не вставляю там ніяких ну, доступів, тобто абсолютно без доступів, нічого збиратися не буде, ніяких даних. От, і так само закладаю туди на майбутнє розвиток можливості пересилання ес ем ес більш дешевшим способом, ніж зараз є. Як ви знаєте, ес ем ес можна пересилати або латиницею, або кирилицею. Якщо пересилаєте латиницею, у вас доступно сто, сто, сто сорок символів, сто сімдесят, сто сімдесят, а якщо кирилицею, у вас зменшується до дев'яноста. Чому це так? Тому що е, при пересиланні ес ем ес кириличні символи, вони кодуються е, трошки більше розмір. То ес ем ес розмір, в принципі, не міняється, але залежно від того, якою мовою користується, кількості розмірів, сама довжина цих всіх символів міняється. Ось. І в мене з'явилася думка, що я можу використати цю свою програму транслітерації для того, щоб можна було пересилати ес ем ес, навіть пишучи кирилицею, і використовувати всі сто сорок символів. А як це зробити? Це запросто перевести те, що ви пишете кирилицю на латиницю з транслітерацією. От, а в такому випадку, якщо людина не має тої програми, вона буде читати це на, на латиниці. Якщо вона буде мати цю програму, то вона буде бачити одразу переклад, тобто ви пишете кирилицею, він кодує латиницю. Коли людина отримує, має цю програму, він так само буде бачити кирилицю. От. В такому випадку ліміти на дев'яносто символів зникають. Це, в принципі, отака моя ідея. А загалом, У мене є коротеньке відео, відео показує анімацію.
А ще є люди, які люблять писати е, транслітом, типу, мабуть, зразу розшифровувати.
А, так, має розшифровувати.
Вау, круто.
А, наразі, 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 на жаль, оця вся ідея на рахунок транслітерації, тут це поки що не запаблішена версія, тобто вона ще в мене в розробці.
Дайте відповідь.
Я її перевіряю. Якщо цікаво, як я саме думаю її вирішити, то, як ви знаєте, що перевести з кирилиці в латиницю, проблеми якби не виникає, тому що є зазвичай правила, словники, як правильно це зробити. Те, що я зараз реалізовую. Тобто є зараз три словника, один з них це географічний, коли вводити якісь назви, наприклад, там вулиці, адреса і тому подібне. Паспортний це коли конкретно якісь, наприклад, шенгенську візу оформити і тому подібне. Так само ще є американська, якщо вам не захочеться. От. Ці словники були, як вони офіційні, затверджені законодавством України, тому там помилок нема. А, а от на рахунок переведення для смс-ок я додаю туди ще один словник. Тобто, я, я знаю, що не може бути не ідеальний, але в випадку з латиниці перекладається на, на кирилицю, і, звичайно, кирилиця українськими іменами не буде правильні. В тому випадку буде словник, він буде це, ці слова виправляти. В тому випадку ви можете в, перекладати це в обидві сторони. От. Загалом, ну, це ще поки що в бета-тесті, тобто я ще це поки що тестую. Програма, вона хоч і платна, але всі, хто хоче її отримати, ну, покористуватися, попробувати, так само отримати доступ до цієї можливості переслання смс, ви можете, ну, користуючись Google Play сервісом, там є можливість розсилати кожному, хто хоче попробувати програму, скачати безкоштовно, тобто стати бета-тестером, потрібно реєструватися на групу Google плюс, і там ця програма буде встановлюватися через Google Play з всіма апдейтами і тому подібне.
А як оплачувати?
Прошу?
Як її оплачувати?
Цю програму, ну це є Google Play, за, Google, за правилами Google Play ви використовуєте Google Wallet їхній. От. А і вон, Google Wallet можна підключити як і пластик карточку банківську, так само там, якщо не помиляюся, PayPal, ну тобто,
Та і все теж навіть
а, ну, так, тобто це навіть мобільний рахунок, я ще це не знаю.
З мобільними рахунками.
На три п'ять
Ну, тобто це, це правило для людей. Тобто магазин е, е, як від Гугла, так що ну, офіційний для нас.
<laughs> Подумаю, що...
От, загалом це по програмі все. Я би хотів просто дізнатися вашу думку. Е, чи ви взагалі вважаєте е, правильним продавати додаток цей? Е, так само, чи е, будете користуватися можливістю е, зменшення от, пересилання кириличних смс від одного до іншого без ліміту сто дев'яносто сім.
Питання, ви досліджували, наскільки багато люди смс присилають? Я, наприклад, майже не присилаю.
А, ну, по статистиці, так, їх багато. Причому в деякий момент було кількість меседж, месенджерів навіть в деякий момент перебільшила кількість, що смс висилають, але тим не менше це все одно дуже велика кількість.
Більше нуль, І незважаючи на те, що там смартфони з імейлами з'являються, то що не менше смс.
Нічого. Ну, тобто це не означає, що програма має стояти на всіх, всіх хто на телефонах, але ті, хто до сих пір користується смс, вони стане просто не
А чому вирішив зупинитися на мобільній аплікації? Ти ж заповняв форму в посольстві.
Так. Вона офлайн, вона офлайн.
Цікаво, чи, чи...
Тому не треба ніяких інтернетів. А, ну, не потрібно доступу до інтернету для того, щоб це зробити.
Ага. Просто прикольно було б, якщо б був сервіс онлайн, який би пропонував там посольством і різним там.
Да, добавь карту посольств.
Да, да, і... Ну, і ти потім міг би, якби це був сервіс, який обслуговував інші сервіси, люди б заходили і заходили, і вводили на українській мові, а там якій мові треба, такі вводили.
Ну, це сервіс, який отримає ваші персональні дані, буде перекладати їх на латиницю. Ви не проти це вести?
Я думаю, що тобі тут варто ще до фі додати. Типа, вас задолбали друзья, которые шлют вам смс-ки транслитом, воспользуйтесь моей программой.
Це ще складно.
Ну, спосіб завдання були.
А до речі, хіба для форм посольства не треба писати те, що в паспорті написано ім'я за кордоном?
Треба. А, ну,
Але в паспорті деколи пишуть з помилкою.
так, ну тобто, тут є
Ну, це справи
Наприклад, в мене ім'я
Тобі треба з
не.
написано з двома гайками.
помилкою писати.
А!
Розумієте, тут
Але все одно вимагають писати так, як в паспорті.
а, ну, суть, суть не тільки в імені перекласти.
Ну, мы сейчас не.
А, те, що є в паспорті, це є ви переписуєте, але там потрібні ще інші дані.
Але там не там є вулиця, ні, там є дуже багато штук. Там, наприклад, тобі треба правильно написати вулицю, де ти проживаєш, потім чим ти займаєшся.
Так, так.
Ну, тобто там є опції, там ти можеш писати або ні, ну, якщо це польська, то там українською.
Так, там просто є деякі правила, при яких після букви там І, Ш пишеться не, не з Х, а там Х просто. Ну, тобто, або там міняється Ц на З. То є деякі правила такі, які от можна пропустити, а можна не можна.
Ну, так, моя особиста точка зору, що я би не купив цю програму. Цікаво, ну, якби, може хтось з присутніх купив би, якщо є тут такі, підніміть руку.
Скільки вже купило?
Що не запам'ятаєш.
Немає таких, ну от.
Что вы не купите, да?
Ідея класна, але щоб за неї платити, ну, не знаю, це ж перебор.
А до неї До неї. Ну, тобто сподобалось, ну, нагадав там другий, третій раз, коли використовуєш, ну, типу там, сподобалось, дай долар.
А, це як, як до неї.
Так.
Это больше похоже на утилиту какую-то. То есть это больше похоже на какую-то утилиту. То есть какой-то удобный, удобный сервис, который ты можешь использовать. То есть мне кажется, ее стоит делать бесплатно и искать другие методы монетизации, даже через ту же самую рекламу.
Ну, реклама інтернет потрібна.
Ну да, но нет, <laughs> нет connection к интернету, ты не видишь рекламу. Другие люди, которые там зашли в кафешку, там перевести, э, там заполнить форму для визы, там, подключились к интернету, все равно там новости смотрят или что, зашли в это приложение, а показывается реклама, капает. Ну, конечно, тут это тоже надо делать правильно. Создатель Flappy Bird, по-моему, что-то в месяц имел по пятьдесят тысяч баксов с рекламой. Он показывал рекламу только на скрине смерти. Но его вид на этот скрин смерти появлялся постоянно.
В каком посольстве это?
Это Flappy Bird.
Так.
Я не знаю, як на мене, <clears throat> особисто я набагато частіше користую, користувався б програмкою, яка замінювала слова, напечатані при нетій розкладці, ніж програмкою транслітом. Не знаю, чесно, я, я не можу пригадати, коли я останній раз користувався транслітом.
Ну просто немає знайомих, які пишуть транслітом.
А навпаки, вона робить.
Що є боль.
Ну от мені прислали в, ну, в латиниці смс, я не хочу читати. Ну, важко читати.
Так, так, тобто це якби закладено на...
А не можна в Android це інтегрувати в смс месенджер, щоб воно зразу там переклало? Як опцію?
Ну, людей можна.
Ну, теж варіант.
Але це, це, це якраз питання того, чи якби будуть готові за це заплатити. Чи є...
За таку, напевно, ж більше будуть готові. Якщо їм, наприклад, клавіатура, ти жмеш букву Я, а їм пише Y A зразу, тобто йому не треба спочатку в тебе набирати, буфер копіювати, потім вставляти, може з ес ем ес пише півгодини, але якщо це інтегрується як розкладка, то можеш е, свою аплікацію трактувати як розкладку через, ну, певні інтенти, які там є вбудовані.
Тобто зробити як віртуальну клавіатуру.
І коли ти будеш вибирати, що ти хочеш е, питати, ну, що ти хочеш писати, то воно тебе запитає, яку ти хочеш, е, яку ти хочеш використовувати свою вбудовану клавіатуру, ти можеш писати свою вбудовану. І так само якийсь, ну, а-ля декриптор для людей, які не люблять читати трансліт.
Чисто
Що появиться сервіс, що голос смс надиктовує?
когда транслитерация, тоже типа ты пишешь тут, потом send my S M S.
А, ну я думаю, це добре. Тобто, вважаючи, що зараз є навіть українське розпізнавання голосу доволі багато, що смс не можна.
Та воно все одно там друкувати транслітом, що більше листи йде, тому що ринок не вийде.
Так, ну це якби, я вбачаю в тому, що є все ж таки ринок, не всі люди користуються смартфонами, або навіть ті, що користуються, їм інколи просто зручніше користуватися ну, латиницею через те, що там не люблю переключати клавіатуру більше.
Ну, проблема, що ті, хто не користується смартфоном, можуть і не знати про Google Play.
Так, але якщо, якщо тебе є смартфон, то дійсно ти будеш бачити не е, трансліт. Так.
Е, я згадав випадок, от, перепрошую, з свого життя, що дійсно в мене в, в знайомого були проблеми з транслітом. Але, як правило, в таких людей, які, ну, яким важко читати трансліт, вони, як правило, користуються значно примітивнішими телефонами. От, наприклад, моя бабуля. В неї дійсно проблеми з транслітом, але її телефон на Android або на iOS, ну, ніхто не довірить.
А що ні?
Прошу?
А чому ні?
Ну, то вже специфіка моєї бабулі. Тобто, я не знаю, як на мене, ідея цікава, але, можливо, телефонної, телефони якісь попроще брати.
Або навпаки, куплені десь за кордоном, де немає там російської чи української мови, на них встановлено.
Тобто,
Це якісь...
Ну, що? Всюди є.
Ну, в будь-якому випадку можна пробувати перепрошувати телефон.
А,
Ставити свою.
а, а які мови підтримує?
Ну, наразі тільки українська.
Я колись за кордоном на комп'ютері тут
Транслітерація тільки,
не було російської
З українською
ну, тільки
клавіатури,
на
кир- кирилиця, латинь.
російської.
Просто є Java Library, яка підтримує, ну, якої значно ширші можливості, вплоть до того, що вона підтримує арабську вязь, иврит, идиш. Вот, то есть это все, ну, работает через библиотеку, там ты буквально создаешь ей один текст, она тебе возвращает Unicode другой текст. Абсолютно очень широкий спектр. Рекомендую посмотреть и расширить в эту сторону. Сказать, а мы еще можем типа переводить в арабскую вязь. И еще, ну там, ну не только в арабскую вязь. Я считаю, что если это, ну, станет очень сильным конкурентным преимуществом, если у тебя появится не только кириллица и латынь, а еще и там, да, ну, а
Його.
ні, отут я, я дійсно тут я підтримую дядька. Тобто я б, наприклад, подивився, як моє ім'я виглядає арабською в'язкою. А якби ще й ваша програмка могла і транслітерацію мого імені, наприклад, трав'яним письмом японською,
но э,
Але це вже переклад.
я б...
мастера тату точно будут пользоваться.
Типа, давай я тебе сделаю татуировку, танк! Сейчас только по-китайски. Вот. І розпізнавання тексту теж було б дуже круто.
А розпізнання тексту це.
Ну, чтобы камерой сфоткал, распознал текст и транслитом показал. Окей.
Так за сто баксів можна продавати.
Ну, вот серьезно, ты говоришь, допустим, про, про паспорт. Ты в паспорте у тебя записано адрес, ну, там, улица, там, не знаю, там, Городоцька. Пока ты ее там натыкаешь это время. А ты такой раз, чик, щелкнул, она тебе сразу транслитом.
Є Google, Google теперь, да.
Ні, ну це...
Програмка, на яку ти фоткаєш будь-що, вона тобі шукає, що це таке взагалі.
Так, але тут, тут якраз питання таке.
Якщо там десь згадується вулиця, воно ти зразу на Google Maps може показати.
Ну, так тут не важно, что, ну, не в том, что показать на Google Maps. У тебя на Google Maps покажет тоже украинскую улицу. А фишка в том, чтобы показать текст, не вводить.
Воно перекладає теж. Я приїхав в Відень, ніфіга не розумів, що на парковці сфоткав, воно мені переклало куди приїхав.
Але це перевіриться.
Ну, вообще, если бы показать.
Все, тоді ми подякуємо Олегу за його.